Я би хотів, такі у мене є короткі роздуми. Я роздумовував над такою темою, дуже цікавою. Це про хвалу. Е, і дуже багато, і напевно в кожній книзі, е, в кожній, в кожному розділі у Біблії написано щось про хвалу, про хвалу комусь. І хвалитися є таке слово, і там корінне слово це якраз і є хвала. Хвалитися походить від слова хвали, яке походить від старослов'янського, яке ще використовувалось і використовується досі е, в наш час. І е, дуже багато написано про, е, про хвалу, і що це таке, для чого воно, е, що з ним роблять, як кажуть, з чим їдять. Е, і слово хвала в Біблії зустрічається зачасту лише до Бога. Е, Господь, коли створював світ, коли створив все творіння, Він мав якусь певну ціль для того, щоб створіння возносило, приносило хвалу. І якраз в псалмах, в старому, в новому заповіті дуже багато про це написано. Наприклад, все, що дихає, хай славить Господа. Псалми, це сто п'ятдесятий псалом, сто сорок п'ятий, сто дванадцятий, Алілуя, хвали душа моя Господа, алілуя, хваліте, Господні раби, хваліть ім'я. І дуже добре ми розуміємо з цих віршів, що хвала, вона притаманна, вона притаманна людям для того, щоб хвалити Господа. Але наш ворог, е- це є диявол, і також наша плоть перекручує різні Божі задуми, різні Божі ідеї до нашого життя, до Божого творіння, до Божого задуму на життя людей. І у нас коверкається це, це розуміння хвали. І звідти уже, коли людина почала хвалити не Господа, пішло слово хвалитися. Це ще почалося в розділі третьому, коли люди захотіли бути як богами, коли диявол їм сказав, що ви можете бути такі, як наш Господь, і ви можете стати тими. І слово хвалитися – це як скорочена форма від хвалити себе. Тобто є хваління, є хвала, як дієслово, як іменник хвалити дієслово, і має бути якийсь об'єкт або суб'єкт, до чого якби ти возносиш, приносиш, кому ти хвалишся, кому ти возносиш, даєш хвалу. І Господь знає це, бачить це. І я хочу зачитати такі слова із Якова четвертого розділа. Це, що Всевишній дав нам ще більшу милість. Ось чому сказано в Писанні: Бог проти пихатих, покірливим Він дарує благодать. Або ще Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Багато хто знає це дуже добре, це як золотий віршик. І Господь дуже явно дає зрозуміти, що хвала, хвала може бути лише для Ісуса, хвала може бути лише для Бога. І люди е, хочуть змінити це, е, люди цього світу. Е, ми зачасту дуже любимо хвалити себе і навіть по різним, е, по різним таким питанням, навіть я себе часто ловлю на тому, що людина, людина любить, коли її хвалять, коли вона може похвалитися чимось, коли вона дістає це, е, це дістає їй якусь насолоду. І ця насолода від неї потім, від цієї насолоди, від хвали, яку тобі дають, тебе хвалять, або ти себе, і тобі кажуть, да, да, все, супер, ти правду робиш. І від цього росте твоя гордість. І якраз тут Господь говорить, що Господь проти гордих. А тим, хто смиряється, хто розуміє, що це все від Бога, як ця благодать, вона від Бога, Він дає цю благодать. І також я зачитаю такі слова із Приповістей шістнадцятого розділа. Перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючність. І тут використовуються такі два слова – гордість і бундючність. Ми говорили про слово хвалити, хвала або хвалитися. Е, і вони дуже-дуже добре співпрацюють із гордістю і бундючністю. І в цих словах вони дуже-дуже схожі, але дуже мають також рі, різність за значенням. Зараз скажу, яку. І гордість полягає в тому, що це внутрішній стан людини, це внутрішня завищена самооцінка, хто ще знає Ч С В, чувство е, собственної важності. Е, і гордость заважає нам смирятися, заважає допомагати, заважає примирятися. Гордість не повинна бути відкрита. Якраз в цьому і полягає головна відмінність гордості від бундючності. Що гордість, вона може бути у дуже смиренній, на перший взгляд, людині.
Гордість, вона може бути дуже добре прикрита. Гордість може бути прикрита, що в мене нема часу. Гордість може бути прикрита, а чому це інформації мало, чому з нами не договорилися. І це дуже, дуже легко, легко, легко її можна побачити, але вона дуже скритна така, ця гордість. І бундючність є, це перед упадком бундючність. Це відкрита риса, і це як зовнішня поведінка. Це вже йде за гордістю. Це коли вже гордість вже настільки висока, що вже їй нема куди поміщатися в мені, вона виходить із мене, і її вже починають бачити люди. Це коли вже людям стає з тобою некомфортно, тому що ти і хвалишся, і гордий, ти розказуєш все. Це, якби, можна сказати, такий пік гордості. І сюди входить все. Це входить сюди пиха, тон, твоя манера говоріння. І в цих словах дуже добре написано. І чому я, в принципі, чому я хотів дослідити значення цих двох слів. Ви розумієте значення, різність між ними, так? Гордість, вона скрита, вона може бути в людині, яка з першого взгляду дуже смиренна, дуже набожна. Бундючність – це вже коли людина не стримується ні в чому. І тут дуже добре описується це, що перед загибелью гордість буває. Тобто при гордості ти вроді і можеш здаватися набожним, а происходить такий процес загибель, проходить процес у середині тебе, що ти, ти помираєш духовно. І це може бути дуже, дуже е, медленний, підкажіть, е, повільний, повільний е, час, дуже повільний процес, і ти навіть не помічаєш, як ти помираєш, ти загибель, загибель приходить. І бундючність – це теж дуже притаманний упадок для бундючності, тому що людина якийсь час буде це робити, манера і так далі, а потім приходить час, коли хтось знайдеться, знайдеться ще бундючніше. І у цієї людини буде упадок, тому що знайшовся хтось ще більше, ще круче, ще круче манера. І Господь дає, я знаю і сам по собі е, замічаю, що часто я можу сам бути гордий в якийсь певний момент життя, можливо, це тиждень, можливо, затягується навіть на більше. Можливо, я можу бути бундючний, щось бурмотати, комусь злитися, на когось говорити. І дуже добре бачу цей процес, якщо дитина Божа, вона упаде, І вона приходить до того, що розуміння, приходить від Духа Святого розуміння, що це, що це було. І Господь дає сили вставати. Для тих, хто просто був бундючний і не мав ніякого зв'язку з Богом, не є дитиною Божою, це може бути повним провалом, може бути повний упадок. І хочу зачитати також слова із Ісаї, другого розділа, де написано теж по цій темі: «І понизиться гордість людини, і обнижена буде високість людей, і буде високим тільки Господь того дня». Проблема нашого людства і нас самих в тому, що ми хочемо кожну навіть добру рису, просто рису свого характера, не говорячи вже про те, що я зробив, е, дати собі, хвалитися цим. Ми хочемо, щоб нас люди помічали, ми хочемо, щоб люди нас хвалили за це. І, ну, проще говоря, ми хочемо, щоб люди нас прославляли і щоб ми відчували себе на висоті, при гордості, щоб ми могли добре відчувати себе у бундючності нашій, щоб люди нам просто потакали. І дуже слабо розуміємо те, що навіть риси нашого характеру, навіть те, що я зробив, щось зробив добре, що я зробив добрий шашлик, що я добре замаринував шашлик, це Господь просто дав мені класні параметри. Господь дав мені благословіння, я не, не в якому разі, шашлик супер. <laughs> Е, просто як приклад. Це може бути дуже прості речі. І розуміння того, що все добре, що я маю, все, що я досягнув, все, що мені вдалося, це все від Бога. Мій розум, він дав мені від, він дався мені від Бога. Моя машина, Господь дав мені заробити, дав мені це, цю, цей мудрість відкласти, можливо, для того, щоб купити нову машину. Нюх, моя зачіска, Господь дав мені волоси, і я можу тепер зачісуватися, я можу красивий ходити. Це все від Бога. І про те говориться, що я хочу прочитати такі слова, до євреїв записані вони. Написано, кожен будинок, він кимось збудований, а Бог же збудував усе. Тобто, те, що ми робимо, Що би ми не взяли, що би ми не зробили, в будь-якому випадку ми використовуємо Божий ресурс. Ми використовуємо Божі продукти. Навіть якщо я столяр, я зробив стіл, я зробив його із Божого продукта, тому що сам я не можу якось взяти і ні з чого взяти дерево. Я можу його викопати з землі, в якому було насіння, але я не можу сам зробити насіння. І все сходиться до того, що Бог все створив і все від Бога. Тому Господь і хоче, і навіть ми мусимо розуміти, що вся хвала Йому, тому що це все, що я роблю, це все тільки тому, що Господь дав мені це робити. Дозволив мені це робити. І також хочу зачитати з другого Коринфянам десятого розділа про хваління. Бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. І коли я читав цей відривок, мені дуже добре згадався, дуже добре згадався відривок е, історія про Йова. Це людина, яка не говорила про себе багато, але про неї багато сказав Господь. Про неї сказав Господь, що він вірний, що він та людина, яку можна справді похвалити. І це дуже великий приклад того, що людина втрачає все, а вона і так залишається вірною. І Господь знає це, і Господь бачить це, і Господь похвалив його. І також хочу зачитати слова про, е, як апостол Павло писав теж в, першу, в першому Коринтян першої, першого розділа, це те, що, як написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом. І якраз про це ми й говорили, про те, що все, що б я не робив, все, що б я не починав, все, що я закінчую, я можу сказати, що ми могли, ми мали можливість це зробити, але лише тому, що Господь дозволив це зробити. Навіть люди, які не вірять в Бога, в яких получилось отримати щось, получилось, не знаю, стати які добре працювали і по Божим принципам, по Божим принципам вони змогли стати багаті або отримали добро за добро. Вони не розуміють це, але це теж від Бога їм далося. Це добро, яке вони отримали взамін, це воно далося від Бога для того, щоб людина розуміла, що хвала належить лише Господу. І я не можу хвалитися лише собою. Я не можу хвалитися собою, тому що все, що б я не зробив, все, що є в мені, воно належить Богу, і Господь це все контролює. Я не можу, навіть волос не паде з моєї голови. Господь це все контролює. І Господь достойний слави, це так і амінь. І я хотів ще зачитати по цьому те, що Ісус, Він настільки люблячий і настільки добрий до своїх дітей, Він хоче, щоб люди приходили до Нього. І Петро сказав йому такі слова у Іоанна шостому розділі. Він сказав йому, що «Господи, куди ж ми можемо піти від Тебе, якщо Ти маєш слова, які приносять вічне життя, глаголи вічного життя Ти маєш, і ми нікуди не можемо від Тебе війти». Це справжнє розуміння, це справжнє розуміння того, що хвала належить лише Ісусу. Хвала належить лише Богу. І те, що ми встаємо зранку, що ми бачимо прекрасну погоду, ми бачимо прекрасне листя на дереві, і можемо думати про це, і можемо восхваляти нашого Господа. Це є та хвала, яку Ісус хоче. Та хвала, як, якій Він радіє, якій Він, яку Він любить. І людина, як вже й говорилося, багато може робити і хотіти робити без Бога, хвалитися. Але є те, що чим вона точно не зможе ніколи похвалитися. Перш за все, це діти Божі. Це те, що записано в Єфесянам восьмому розділі, восьмому, в другому розділі, восьмий і дев'ятий стишок. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ніхто не хвалився. І це є те, чим ми з вами, як діти Божі, не можемо похвалитися, тому що ми ніяк це не контролюємо. Ми можемо відходити від цього, ми можемо відходити від цього світла, і нам стає темно, можемо повертатися до нього. Звичайно, дуже добре, коли не відходиш. І Давайте будемо молитися про те, щоб хвала від наших уст приходила лише Ісусу. Щоб ми розуміли, що кожне добре в нашому житті, кожна наша риса, за те, що я добре співаю, за те, що я добре маю рукоділля роблю, за те, що я добрий гітарист або не знаю, все, що добре в мене стається в житті, це є Господь і це є Його контроль. І щоб воздавати Йому славу, щоб бачити це у своєму житті, давати Йому славу і нести це далі. Нести це далі, ділитися цим, можна ділитися з цим на свідченнях. Кожна, казало би се, в перше время, я, я пам'ятаю, коли ми починали лише блоки свідчень, це було е, якось незвично навіть. Але ти розумієш, що це настільки маленькі речі, і в настільки маленьких речах Бог проявляється, Бог показує свою славу, і ми можемо, як церква, просто послухати, от тут допоміг, тут допоміг Бог. Для тебе може це бути маленьке, а для твого брата може це бути велике благословіння. І ми разом, як церква, возносимо Господу хвалу за невеличке свідчення. І давайте молитися, щоб бачити ці, бачити ці свідчення, які Господь дає на, в нашому житті. І розуміти, що хвалити Господа – це є той задум, який Господь і заклав у цьому, у хвалі, у цьому слові, що хвала належить лише Ісусу. Давайте встанемо і будемо молитися. Якщо хтось хоче з вас помолитися, помоліться, і я закінчу.